У Сумах подорожчав проїзд у громадському транспорті, як у комунальному, так і приватному. Рішення ухвалив виконавчий комітет. За яку ціну і коли автобуси і тролейбуси вийдуть на лінії, Юлія Ніколаєва розкаже.
Проєкт про те, що проїзд у комунальному транспорті міста здорожчає, оприлюднили 3 тижні тому.
Були подані своєчасно розрахунки про підвищення тарифу у комунальному електро- і автотранспорті до 10,9 гривень, 10 тролейбус, 9 автобус, з тим, що 6 гривень буде вартість проїзду, різниця буде проводиться відшкодування.
Заплатить бюджет також за пільговиків і школярів. Приватники возитимуть за 10 гривень без компенсації. Учні перших-четвертих класів платитимуть 5 гривень. На зауваження присутніх щодо неправильних розрахунків голова Асоціації перевізників Сум говорить.
Ми вказуємо, що ми эксплуатируем не 200 шин, а 6 шин. Только сколько шин установлено на один автомобиль. Мы указываем, сколько аккумуляторов установлено на один автомобиль, а не на 12 автомобилей. Не надо путать разные вещи.
Причина зростання тарифу – ціна на пальне. Нині газ, на якому їздять сумські маршрутки, коштує в середньому 37 гривень.
Ми всі заложники цієї ситуації, ціни на газ, на природній газ. І якщо прорахувати у відсотках, то на сьогоднішній день по калькуляції, ну, по поданій калькуляції, там, де 20 гривень за літр, питома вага палива в усіх витратах, плюс норма прибутку, складає 41,5%. Якщо паливо враховувати по 35 гривень, то питома вага лише тільки палива з усіх витрат складає 55%.
За 12 із 13 нові тарифи затвердили. За словами координатора Сумської платформи реформ Максима Корнієнка, підстави підвищення є, а от умови договору приватні перевізники не виконують.
Якщо ми говоримо про економічне обґрунтування, то підстави для підвищення справді є. Якщо ми говоримо про фактичний рівень надання послуг, то тут якраз виникають питання. Проблема в тому, що розрахунок здійснюється на основі нормативних даних, як має бути згідно договорів, згідно умов конкурсу. По факту ці послуги надаються не в повній мірі.
Діяти нові ціни на проїзд у Сумах почнуть у комунальному транспорті з 16 жовтня, у приватному, коли рішення виконкому опублікують на сайті міської ради.
Яке здорожчання? Куди ще здорожчать уже? Хай маршрутки зроблять нормально, а тоді вже і пенсії Ага.
Да. Зарплату хай добавлять, пенсію добавлять, а потім за це вже хай думають.
Ми, звісно, проти. Тільки хто нас послухає?
Конечно.
Більше тролейбусів.
Який дешевле, то і їздять.
Ну, а якщо треба, звісно, сідаєш, бува, що і на маршрутку ж треба поїхати, а як?
А той теж так. І на маршрут.
Бува ж таке, що треба кудись поїхати і бистренько, а тут, виходить, і біжиш. А що то в маршрутку? Там ті маршрутки нема путньої нічого.
Значить, пішком будемо ходити.
Якщо буде ціна така. І багато таких.
Ну, якщо був комунальний транспорт в достатній кількості, то ніхто б на маршрутках не їздив. <laughs> Ходити точно не буду, бо далеко на роботу, а завжди намагаюсь на тролейбусі або автобусі комунальному.
Я просто двумя пересадками, я на Химпром езжу.
Я з двома пересадками на роботу їжджу. У тролейбус потрапити нереально, бо там одні пенсіонери.
Троллейбус нереально, потому что там пенсионеры, а так маршрутку пересажусь.
Так в маршрутці їжджу.
Так и буду ходить, а если, конечно, да и цены на тютюн растут, ну, все равно на работу то добираться надо, жить же надо за что-то.
Це по домашньому бюджету сильно вдарить. На роботу якось добиратися треба, бо жити за щось треба.
Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.
Додам, що 51-й маршрут коштуватиме 13 гривень, якщо їхати до Піщаного.